Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Мене звати Лена. Я рада вас вітати. І сьогодні я хочу показати вам ще одну свою готову роботу із пряжі. Для мене вона зовсім нова, я брала її на пробу. І що я можу сказати? Пряжа мені сподобалася. Джемпер получився м'якенький, з такою ось ворсинкою. Ось, зараз я вам покажу. Ось такий. Так, ну, зараз розповім трішки про джемпер, як я його в'язала, а потім поговоримо про пряжу. Джемпер я в'язала спицями основне полотно трієчка, хоча там рекомендується, здається, двійкою в'язати, але я в'язала на кругових спицях трієчкою, а резинка в мене зв'язана два з половиною. Хоча резиночку можна було б і на двійки в'язати. Але воно й так, в принципі, нормально. Так, набирала я сто сорок чотири петлі, плюс одна для замикання в коло. На спинку і полочку в мене по п'ятдесят петель, на рукава по вісімнадцять петель. І по дві петлі у мене йде на реглан. В'язала я азіатський росток. Я взагалі в основному в'яжу азіатським ростком. Мені так проще. Не знаю чому, але для мене це важко вищитувати тут, не знаю. Може, я не знайшла свій варіант, як легше, але поки що в'яжу азіатським ростком. Так, щодо пройми. Пройма в мене вийшла двадцять сантиметрів від резинки, але можна було зв'язати на сантиметр трішки довшу, щоб свободніше трішки було. Від пройми і донизу джемпера в мене вийшло тридцять дев'ять сантиметрів. Це розмір сорок чотири сорок шість. Довжина рукава По, від, по плечу від резинки довжина рукава в мене шістдесят два сантиметри. Довжину резинки тут уже ви, якщо захочете, в'яжіть скільки вам завгодно, кому як подобається. Так, ну, тепер щодо, щодо пряжі. Я не люблю, не люблю прати руками. І тому я одразу кинула в машинку і спробувала попрати в машинці на шерсть сорок градусів. І можу сказати, що з джемпером абсолютно нічого, ніяких змін не відбулося. Не резинка, нічого не розтяглося. Ворсинки так, все, все пушок, все, все залишилося, все, ну, пряжа мені сподобалася, вона м'якесенька, дуже гарна. Вона для мене в новинку була. Я брала по, по знижці. Оце в мене залишилося з двох моточків ось, ось стілечки. Пішло в мене п'ять моточків на цей джемперок. Я спеціально брала чорну, щоб, ну, спробувати без візерунків, без нічого, щоб вдруг раптом мені не сподобається, щоб не шкода було свого часу. І мені сподобалось в'язати ним, нею, цією пряжею. І ще я брала ось такий колір нуль шість нуль дев'яносто п'ять, але на картинці він, на фото він був трішки з режинкою, а тут він такий сіруватий. Ну, я хочу ще кофточку коротеньку зв'язати, ну, щоб на літо, на веч-, на, на вечір накидати, можна було б навіть без футболочки так одну кофту носити. Тут у нас десять процентів кідмохер, п'ять процентів бебі альпака, п'ятдесят п'ять процентів поліамід, тридцять процентів віскоза. Ось я вам покажу. п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят метрів. Етрофіл Айсленд.
Мені сподобалось. Якби я знала, я б набрала ще інших кольорів. Ну, нічого страшного. Попробувала, тепер буду знати. Я пробувала ще в'язати на три з половиною спицях. Ну, воно таке рихле виходить, але петельки також рівненькі, гарно виходить. Ну, я думаю, якщо в'язати на три з половиною і в кругову, в'язка все рівно виходить трішки плотніше, якщо в'язати в кругову, то, можливо, навіть на три з половиною можна в'язати. А якщо поворотними рядами, то краще брати тонші спиці. Можливо, комусь подобається рихла, рихла в'язка, можна в'язати на три з половиною. Петельки все рівно. Погляньте, які вони виходять рівненькі. Так що, щодо пряжі, мені пряжа сподобалася. Сюди я додала ось такі гудзики, щоб трішки скрасити чорноту. Але джемпер мені сподобався. Сподобався. І головне, що його можна прати у пральній машинці. Ну, от щодо хотіла похвалитись такою пряжею, таким джемпером. Так що беріть, не пошкодуєте. Мені сподобалося. Ось видно навіть такі, такі ворсинки. Ось. Так. Ще я дов'язала своє плаття, я вам показувала із пряжі Алізабела і французьку кофточку, але я ще не прала і не хочу вам поки що показувати, вже доведу до ума і в наступному відео покажу вам і плаття, і кофточку французьку. Я дуже давно хотіла зв'язати, все ніяк, ну, не знаю, не, не могла розпочати. А це все-таки зв'язала, спробувала зв'язати на літо, на весну собі кофту. Ну, ось таке коротеньке відео, але, мабуть, трішечки воно буде, хоча як давити на нього, то воно буде жмакатися. Так, можливо, не можу вам повністю показати.
Так, зараз спробую вимкнути світло. Ось ще так, при такому світлі. Ось. Ну, полотно взагалі таке м'якесеньке, я навіть не можу передати, яке воно ніжне, чудове, мені дуже сподобалося. Ну, ось на сьогодні і все. Буду, напевно, закінчувати з новинками своїми, з готовими роботами. Поки що все. Інше я зніму в наступному відео. Обов'язково заходьте, підписуйтеся. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Мені дуже приємно буде за ваші лайки, коментарі. Можливо, комусь щось не подобається. Пишіть, будь ласка, радьте мені. Можливо, хтось в'язав іще з такої пряжі. Розкажіть, поділіться своїми роботами. Мені буде дуже приємно. Я рада ділитися з вами своїми роботами. Мені приємно знімати відео для вас, розповідати про всі свої процеси. Тому підписуйтесь обов'язково, не забувайте ставити на дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення про мої нові відео. На все добре, миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. На все добре.